1 євро вже дають 1 долар 14 центів, долар стрімко девальвує, тож давайте розбиратися, чи варто продавати долари, які там на матрасах чи на рахунках, чи залишається долар світовою резервною валютою і які прогнози. Ми це зробимо на прикладі двох жінок – Марії та Терези. Для початку прогнози, всі прогнози можна ігнорувати, особливо Instagram та TikTok блогерів, тому що швейцарський банк UBS на початку 2025 року прогнозував паритет, тобто 1 до 1, і писав про те, що ось в першій половині 2025 року долар буде посилюватися. Зараз, коли долар відчутно послабився, в березні вони свій прогноз переглянули, написали зворотнє, що долар буде послаблюватись, і курс там 1,12 вже в прогнозі. На першому президентстві Трампа був курс навіть в певний момент 1,23 доларів за євро, тобто євро ще більше посилювався. Це те, що про прогнози. Давайте тепер з точки зору Марії, яка живе в Україні, отримує виплати в доларах на ФОП, потім міняє їх на гривні і купує доларові ОВДП, заробляє 4% в доларах. З цієї точки зору в Україні спреди, тобто різниця між ціною покупкою і продажу на доларі все-таки менші. Валюта планування довгострокового і короткострокового в Марії долар. І в такій ситуації логічніше, беручи до уваги те, що в доларових ОВДП вона може заробляти 4%, а в єврових вдвічі менше, в те, що спреди, Марія продовжує інвестувати якби в доларах і основною своєю валютою тримати долар. Порівняйте це з ситуацією Терези. Тереза живе в Німеччині, в неї основна валюта витрат в євро, і вона рік назад подивилась відео на сімейному бюджеті, як це робити, і в неї були заощадження в доларах. Вона купила US Treasuries, які теж приносять порядка 4%. Вона це робила, коли курс був 1,03 доларів за євро, зараз курс 1,14, і незважаючи на те, що вона заробила 4% в доларах, да, US Treasuries, тобто вклала тисячу, неї там тисячі чотири, вибачте, 1040 доларів, в євро в неї сума насправді менше стала через те, що долар відчутно послабився. І, звісно, для Марії, <clears throat> вибачте, для Терези пора переходити на єврове інвестування і замість US Treasuries розглядати німецькі облігації. Власне, здається, що багато міжнародних інвесторів по світу почали розглядати альтернативи US Treasuries, і це швейцарський франк, єна і ті ж самі єврові облігації. Євро, нагадаю, друга в світі резервна валюта. Я буду йти на семінар і більш детально вивчати це питання зміни цього тренду. Напишіть дол в коментарях, якщо варто зняти окреме відео про це. Дякую за ваші лайки.